Фінальний турнір першості Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед дівчат двохтисячного року народження відбувся у Одесі чотирнадцятого та п'ятнадцятого квітня. Усі матчі пройшли у великому ігровому залі Одеської СДЮСШОР імені Бориса Літвака. У перший день відбулись півфінальні двобої. Зустріч між київським КСЛІ Тім Скуф та командою Дніпропетровської СДЮСШОР п'ять пройшла у рівній боротьбі. Та довгий час важко було віддати перевагу комусь з суперників. Але ближче до фінальної сирени дівчата з Дніпропетровську пристрілялись по одеських кошиках та пішли у відрив. Матч закінчився перемогою СДЮСШОР п'ять з рахунком шістдесят дев'ять сорок дев'ять. Зовсім інакше розгортались події у другому півфіналі. Господарки паркету з Одеської СДЮСШОР імені Бориса Літвака володіли відчутною перевагою над Рівненщиною протягом усієї гри. У підсумку одеситки перемогли досить переконливо дев'яносто п'ятдесят три. Головні події у фінальному турнірі розгорнулись п'ятнадцятого квітня. У боротьбі за третє місце киянки з КСЛІ Тім Скуф просто розтрощили команду з Рівного, перемогли з рахунком вісімдесят дев'ять сорок два та вибороли бронзові медалі першості. Головний фінал звів на майданчику Дніпропетровську СДЮСШОР п'ять та одеситок зі СДЮСШОР імені Бориса Літвака. Слід визнати, що гра видалась цілком гідною фіналу. На початку зустрічі обидві команди занадто нервували та більшість очок набирали зі штрафних. Першу чверть виграли господарки паркету чотирнадцять тринадцять. Далі більш зібрано діяли вже гості з Дніпропетровську, яким вдалося вийти уперед на десять очок та протриматись у ролі лідеру до двадцять сьомої хвилини. Але на четверту чверть підопічні Лідії Канцлер вийшли як на останній бій та за підтримки своїх уболівальників почали швидко набирати очки. Тут же занервували гості. Та на тридцять восьмій хвилині СДЮСШОР імені Літвака вигравала тринадцять пунктів – п'ятдесят п'ять сорок два. Дівчата з Дніпропетровську ще спромоглися скоротити своє відставання, але на те, щоби врятувати гру, в них вже просто не вистачило сил. До радості одеських любителів баскетболу перемогу у фінальному двобої з рахунком п'ятдесят сім п'ятдесят святкувала команда СДЮСШОР імені Бориса Літвака.
Как бы встретились две равные команды. Одесса, скажем, э, на данном этапе более подготовлена, то есть у нее больше ротации игроков. Э, заслуженная победа. Поздравляю команду Одессы с э, чемпионством.
У вас в конце что-то с броском разладилось?
Э, Не смогли перестроиться с зоны защиты на личную, то есть и э, опять же сказ- сказалась усталость из-за того, что э, играют всего лишь шесть, шесть человек.
Все чудесно, мы стали чемпионами, чего, о чем мы и мечтали. Все хорошо.
За счет чего прежде всего удалось победить?
Командного духа, тренировок и участия в Евролиге, конечно.
Вначале не заладился бросок, в чем было дело и как удалось с этим справиться?
Э, Девочки очень переживали, нервничали, из-за того сразу игра не получалась. Потом справились с нервами, и все удалось, что мы планировали.
Кого-то хотите выделить особо?
Нет, всех хочу выделить, всех до единой, даже тех, кто не выходил на игру.
Нагороди призерам першості вручали представник Федерації баскетболу України Борис Сосновський, директор СДЮСШОР імені Бориса Літвака Олексій Діберт, президент благодійного фонду підтримки та розвитку юнацького та жіночого баскетболу в Одесі імені Йосипа Кесельмана Віктор Ворожко та відповідальний секретар Одеської обласної федерації баскетболу Оксана Ягодзинська. Бронзові медалі та приз за третє місце отримала київська команда «Кслі Тім Скуф». Срібні нагороди були вручені Дніпропетровській СДЮСШОР п'ять, а золоті медалі та кубок переможців першості ВЮБЛ серед дівчат двохтисячного року народження отримали юні баскетболістки з Одеської СДЮСШОР імені Бориса Літвака. Кращими гравцями фінального турніру були визнані Марія Семеніченко з Дніпропетровську та одеситка Анна Сугак.
Очень было тяжело играть, все соперники были тяжелые. Ну, как бы мы больше, наверное, скорее всего, натренированы. Ну, мне кажется, больше всего из-за этого мы выиграли.
За вас очень сильно болели в зале, это помогает?
Да, это очень сильно помогает. Э, Даже если, допустим, они не пришли, мы, наверное, даже не выиграли. Все, поддержка это имеет большое значение, конечно, для победы.
Ну, тебя признали лучшей в команде, но я думаю, что остальные девочки тебя хорошо поддерживали, так что ты можешь от имени всех поздравить и своих подруг, и тренера, и всех одесситов.
Да, конечно же, я поздравляю, мы все умнички, молодцы. И так, э, так же самое будем продолжать в следующем сезоне занимать первые места.